Ви ж знаєте, як важливий S P F, особливо у літній період часу, і, скоріше за все, бачили ці жахаючі кадри, де вчені довели, що S P F працює на сто відсотків. Ось і вони, до речі. Тому сьогодні протестимо новеньке S P F та вмивання від Hillary. І, до речі, ви помітили на початку це неймовірно красиве рожеве пакування, дуже ніжне і весняне. Отже, мені прийшов гель для вмивання з вітаміном С для м'якого очищення, яке усуває сухість та лущення, яке мене зараз дуже турбує, та B B S P F, який захищає від широкого спектра випромінювання та вирівнює тон обличчя і маскує недосконалості шкіри. Дуже класно, що він одразу йде з тоном, і це як вбити двох зайців одним пострілом, і не треба купувати тональний окремо. Я вважаю, що це ідеально у літній період часу, так як влітку наносити багато косметики не хочеться, це точно. Спочатку тон B B виглядає темніший за тон шкіри, але він підлаштовується під колір обличчя. І ось такий результат у нас виходить. Я вражена, що він так гарно підлаштовується, виглядає дуже-дуже натурально. До речі, цей набір зараз можна вхопити з тридцятивідсотковою знижкою лише за тисячу двадцять гривень. Тому не прогавте цей шанс і всіх цілую, всім па-па!